Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Відбір талановитих українців у Литві. На відзначення роковин вторгнення російських окупантів до України групи українських військових завершили навчання у Литві. Річницю війни в Україні відзначили у Шяуляї. Президент України планує взяти участь у саміті НАТО у Вільнюсі. Україна презентувала пам'ятну банкноту, присвячену річниці війни. Український центр розпочинає новий проєкт, метою якого є розкриття талантів українців по всій Литві. Оголошуємо конкурс, в якому можуть брати участь українці різного віку, індивідуальні та мистецькі колективи, професіонали та аматори, які зараз проживають у Литві. Співаки, музиканти, танцюристи, майстри східних бойових мистецтв, ілюзіоністи, актори. Великий концерт відбудеться 9 березня у Вільнюсі. 24 лютого на ознаменування річниці вторгнення в Україну російських окупантів групи українських воїнів завершили навчання у Литві та отримали сертифікати про закінчення курсів. Після тритижневих денних та нічних навчань з використанням різної зброї, що використовується в литовській армії, солдати отримали кваліфікацію інструктора зі стрільби та зможуть передати отримані навички своїм товаришам по зброї. 24 лютого – день, коли життя кожного українця розділилося на до та після. За цей рік емігрувало 8 мільйонів людей. Всі рятували свої сім'ї від русского міра, у багатьох не залишилося дому. За цей рік в Шяуляї створилися організації, що допомагають біженцям від війни знайти житло, роботу, надають гуманітарну та психологічну допомогу. За цей рік ми об'єдналися, ми стали сильнішими. У річницю повномасштабного вторгнення в Україну пройшло багато заходів пам'яті. На завершення усі бажаючі прийшли до головної площі міста вшанувати усіх загиблих на війні. Під час концерту була виконана молитва, присвячена усім, хто зараз в Україні. На велику проекцію України біля сцени кожен бажаючий міг покласти лампадки, які горіли цілу ніч аж до світанку. Президент України Володимир Зеленський планує відвідати саміт НАТО у Вільнюсі. Це найбільша подія цього року, яка відбудеться 11 та 12 липня. З початку російського вторгнення 24 лютого минулого року Зеленський відвідав США, Велику Британію, Францію та Брюссель. Підтримка України стане однією з найважливіших тем на зустрічі лідерів НАТО у Литві. Його найбільші прихильники в Альянсі, зокрема Литва, сподіваються, що країна отримає більш конкретну інформацію про своє членство у блоці. Україна презентувала пам'ятну банкноту, присвячену річниці війни.
На 20 гривнях зображено українських солдатів, які звільняють території, а також вбивства та тортури, вчинені Росією. Ця сума еквівалентна 50 євроцентів. На кожному боці банкноти зображено трьох солдатів, які підіймають прапор України. Поруч фрагменти прапорів США, Євросоюзу та інших великих союзників. З іншого боку, руки пов'язані за спиною. Це натяк на злочини, вчинені Росією, та вбивства мирних людей. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!